Хочеш легко заробити грошей?
Хочу покласти гроші на депозит в Монобанку на 6 років, а їх калькулятор рахує тільки на 2 роки.
А скільки грошей і на який термін ти хочеш покласти?
100 тисяч на 6 років.
Запишемо умови в Монобанку. Початкова сума – це 100 тисяч, річний відсоток 15.
Але ж у Монобанку відсоток нараховується кожен місяць.
Ага, тоді потрібно записати відсоток не річний, а місячний. Для цього поділимо на 12, вийде 1,25%. І кількість місяців, а не років. Це 72 місяці. І підставити це все в формулу. Виходить, кінцева сума в нас рахується наступним чином. 100 тисяч ми маємо помножити на 1 плюс 1,25 і в степені 72. Результат буде 244 тисячі 592 гривні і 2 копійки. А твій чистий заробіток – це 144 тисячі 592 гривні і 2 копійки.
<laughs> Котик.